Всім привіт! Знову Ford F сто п'ятдесят. На задньому колесі зірвало одну шпильку і на одній зіл різьбу. Задача замінити. Так просто замінити не виходить. От шпилька, вона впирається в кожух. Її не зняти так просто. Тому зараз, зараз буду пробувати знімати цей кожух і щось з ним робити. Отже, друзі, дивіться, я відкрутив кожух, зняв датчик А Б С. Потім на трьох гвинтиках, там видно, відкрутив кожух. І тепер все чудово знімається. Дивіться, я просто беру, повертаю кожух. Ось тут є такий простір, шпилька. От, от все. От вона зіпсована шпилька вийшла. Тепер буду вибивати ось цю, а потім ставити дві нові шпильки. Отже, прийшли мені нові шпильки. Ну, не нові, а з розборки. Надав їх Олександр з Тернополя. Дуже гарний хлопець. У нього багато всякого є на Форди F сто п'ятдесят. Можна до нього звертатись. Ну, зараз буду їх ставити. Аналогічно, завдяки тому, що я можу вищати оцей кожух, у мене є можливість їх поставити. Ось так заводжу. Дуже зручно знімати і ставити. Зараз. Ось так. Все дивіться. Все є. Інший. Інший. Аналогічно. Так. Цими гайками, що Олександр мені надав, я, я їх не підтягнув, бо вони закриті. Але в мене є мої відкриті, ось такі. То зараз я їх трохи підтягну, щоб вони назад не вискочили. І все, і буду збирати. Ось я коли зняв диск гальмівний, то бачу, що він весь ржавий. З одного і з іншого боку. Причому колодки, колодки нормальні, майже нові. От, це означає, що вони не працюють. Тобто, скоріш за все, завоздушено, я заодно буду е, прокачувати саме це колесо, бо на правому колесі все гаразд, диски блискучі, все добре. Але перш ніж збирати, я Зараз нульовою наждачкою зачищу цей диск, заполірую і також ось таким засобом для гальмівних дисків намащу його. От. Ну і буду збирати і прокачувати гальми. Шпильки я вже затягнув, ось вони. Зараз зроблю диск і буду збирати. Ось так в мене вийшло полірнути. Зняв іржу, намастив ось цією штукою. Ну, в принципі, воно гладеньке вже. Решту вже дополірують самі колодки. Тепер можна ставити. Отже, замінив шпильки. А тепер розкажу, що сталося, чому в мене взагалі зірвало ту шпильку, а на іншій зірвало різьбу. Власне, в мене були спочатку нерідні колеса більшого діаметру, і на тих колесах стояли ось такі центровочні кільця. От. І коли я приїхав на сервіс Vianor міняти колеса, то мені майстер сказав, що в мене одного такого кільця не вистачає, що я маю його десь в себе шукати. А насправді вони просто не зняли це кільце от з цього колеса і прикрутили колесо прямо до цього кільця. Відповідно, ось там був зазор в розмір цього кільця. І колесо трималось фактично на цьому кільці пластиковому. От. А не на ступиці. Відповідно, від вібрації гайки повідкручувались, одну шпильку відірвало, на іншій зірвало різьбу. Ось таке попадалово завдяки халатності цього Vianor сервісу. Все. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей. Ставте лайки та підписуйтесь, кому цікаво.